Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт усім тим, хто продовжує занурюватися у світ української літератури та вчиться не лише заради доброї оцінки, а й для плекання національної ідеї. Серед вас, любі мої слухачі та слухачки, певно, є фанати історичних серіалів. Серед своїх знайомих я знаю принаймні сотню фанів величного століття та корони. А що, якщо я тобі скажу, що в нашій українській літературі є не менш яскрава, але ще не екранізована повість? Так, на історичну тематику. Та ще й з історією кохання. Аби цей твір екранізували, він би легко заткнув за пояс і турецьке величне століття, і британську корону. Можу побитися об заклад із будь-ким, хто вважає інакше. Але щоб укладати парі, тобі спершу варто дослухати літкаст до кінця. Бо я, вчитель словесності Олександр Черкас, тут для того, щоб розповісти про українську історичну прозу не по-шкільному. Слухаємо фрагмент маршу «Україна» від композитора Григорія Китастого і погнали розбиратися. Сьогодні ми розглянемо історичну повість Богдана Лепкого «Мотря». Обговоримо особливості його образів, проаналізуємо, чи сюжет відповідає історичній правді. І найголовніше, спробуємо з'ясувати, який саме рецепт національного успіху відтворив у повісті автор. Чи можемо ми скористатися ним і сьогодні? Сподіваюсь, заінтригував, бо вже час обговорювати історію створення тексту та його сюжет. Але перш ніж говорити про Мотрю, коротко познайомимось із автором. Переконаний, що багато хто вперше про нього почує. Повне ім'я цього видатного чоловіка – Богдан Теодор Нестор Лепкий. В історію української літератури він залетів як автор казок, поетичних творів та спогадів. Однак окрасою його творчості стали твори на історичну тематику – романи, повісті та оповідання. Мотря якраз одна із них. Над цим текстом Богдан Лепкий працював в 1923-1926 роках в Галичині. Щоправда, він задумував не окрему повість, а повноцінний роман-епопею, що мав бути присвячений постаті Івана Мазепи. Задумувалось аж 5 частин. І повість «Мотря» – то лише перша з них. Тож, якщо тобі сподобається, раджу почитати наступні роботи Лепкого.
А це «Не вбивай» та «Батурин». Ці частини не менш популярні, аніж повість, про яку ми говоримо сьогодні. Причин, із яких письменник звернувся саме до історичного жанру, було кілька. Перша – посилення тиску на українців в Галичині. Що ж такого відбувалося в той період, раджу дізнатися в уроці «Польсько-українська війна 1918-19 років» на сайті «Вчися вухами». Події тих років спонукали до пошуку власної ідентичності. А для цього треба було знати історію свого народу, шукати рецепти національної єдності та розуміти причини минулих поразок. Друга причина, чому Лепкий звернувся до історичного жанру – це банальна мода на такі твори в європейській літературі. Зазначу, що Мазепа, як герой у його творах, вже траплявся на той момент. Мало того, цей персонаж є і в поемах Тараса Шевченка, наприклад, «Чернець», він є і у Юліуша Словацького, це роман Мазепа, і у інших відомих письменників. Звичайно, це породжувало велику цікавість до гетьмана, довкола якого Російська імперія вигадала більше мітів, ніж лишилося українських історичних свідчень. Власне, третьою причиною інтересу Лепкого був оцей самий страх росіян перед Іваном Мазепою. Анатема, тобто відлучення від церкви і фактична заборона говорити про цю людину, наштовхувала на думку, що для царату він був дійсно небезпечним. Зрештою, Маланюк про це ще пізніше напише у своїй розвідці «Малоросійство». До речі, окремий урок про цей есей теж є на сайті «Вчися вухами». Словом, Мазепа дуже пасував на роль яскравого і сильного героя для історичного роману. На жаль, завершити твір у повному обсязі Богдану Лепкому не вдалося. Він дописав лише три частини і помер, не закінчивши четверту та п'яту. А було б дуже цікаво побачити його задум в усій красі. Однак нам зараз випадає говорити лише про першу повість «Мотря». І спершу я пропоную звернутися до історичного контексту довкола Мазепи. Твір «Мотря» присвячено подіям 1703-1704 років. На цей час, і це важливо тримати в голові, Україну поділили по Дніпру Московія та Річ Посполита. Тож паралельно управляють два гетьмани. Правобережжям керує Самійло Самусь, а лівобережжям – Мазепа. Запорізька Січ ще не розформована. Гетьманщина зберігає залишки автономії, однак Московське царство тисне. Фактично Петр І втручається в політику Івана Мазепи, примушує козаків брати участь у загарбницьких війнах та важких будівельних роботах Санкт-Петербургу. Окрім того, московський цар якраз почав війну проти Швеції. Що стосується Гетьманщини, то вона в цей період лишається знекровленою після доби руїни. Швидка зміна гетьманів, міжусобиця, суспільство ніяк не може знову зібрати сили.
В цих умовах складно собі уявити не лише ефективне повстання проти царя, а й будь-який спротив. Іван Мазепа в 1703-4 роках мав прихильність від Петра І. Але Мазепа веде неоднозначну політику. З одного боку провадить широку меценатську діяльність та придумує проукраїнську політику, а з іншого майже не опирається Петру І. Всі ці історичні нюанси відображені у повісті "Мотря", але описані вони не рівномірно, адже автор мав ідею подати події з позиції самого Мазепи. Як наслідок, мазепинські вчинки обґрунтовані, в той час як антиукраїнські позиції його опонентів слабкі. Сама повість "Мотря" складається з двох томів. У центрі твору історія кохання Івана Мазепи та Мотрони Кочубеївни. Щоправда, у тих, хто буде читати твір від початку до кінця, спершу виникатиме питання, чому його було названо саме "Мотря", а не інакше. Адже починається повість із гостювання Петра І та його поплічника Олександра Меншикова у Івана Мазепи. Там же присутня козацька старшина Данила Апостол, майбутній гетьман, Пилип Орлик та інші. Ніякої Мотрі там і близько нема. Гостини Петра І видаються для українців важким випробовуванням. Усі вони бачать, що цар дедалі більше тисне на українців, його люди займаються грабунком, а козаків засилають на страшні війни та тяжкі роботи. Адже цар провадить політику асиміляції українців, і шлюбів треба більше. Мазепа відповідає, що цього не хочуть самі росіяни, котрі вважають українців нерівноцінними. Після від'їзду царя гетьман залишається зі старшиною. Виявляється, він добре розуміє суть Петра І, говорить про нього як про антихриста та велику загрозу. Зауважує, що робить ставку на шведського короля Карла, але в деталі не вдається. Також гетьман багато говорить про свою любов до України, про бажання будувати церкви та бібліотеки і про необхідність захищати свободу мечем. Богдан Лепкий детально описує переживання Мазепи щодо геополітичного становища Гетьманщини, щодо тиску з Азії та Європи. У творі навіть змальовано, як гетьман спілкується з різними верствами населення, не лише багатими полковниками, а й робітниками та слугами. У творі Мазепа всіх намагається підтримати, хоча ворогів у нього й багато. Зрештою, він постійно розмірковує про візит до Кочубеїв у Ковалівку. Гетьман навідує в монастирі свою матір Марію Магдалину, котра служить ігуменею та просить неї дозволу взяти за жінку Мотрю Кочубеївну. Мати дозволяє за умови, що наречена погодиться сама.
Однак найбільше непокоїть Мазепу становище свого народу. Разом з Пилипом Орликом він обговорює знущання, які повсюди роблять московити над українцями. Пише жалобу до царя, але при цьому погоджується, що Петр І і так все знає. Мазепа поділяє думку, що той заохочує московитів, аби викликати в Гетьманщини бунт, за який можна буде покарати та знищити українців. До Ковалівки лист гетьмана везе Іван Чуйкевич, котрий служить у канцелярії. Чуйкевич також закоханий у Мотрю, він постійно порівнює її з Україною. По приїзді до Кочубеїв він говорить з батьком дівчини про можливість сватання. Той згоду дає. Але Чуйкевич спершу хоче згоди від самої Мотрі. Вона, втім, відмовляє та наказує забути її. Всі думки дівчини зайняті Іваном Мазепою. Тоді вже сам гетьман приїздить до Кочубеїв, де збирає козацьку старшину та обговорює політичну ситуацію. Попри те, що народ страждає від московитів, не всі підтримують Мазепу в бажанні йти за шведів та за Карла. Так полковник Іскра навіть хвалить московського царя, що викликає нерозуміння в інших, наприклад, у Данила Апостола. Мазепа ж намагається своєї думки про царя не виказувати. Тим часом під час гостин гетьмана Мотря втрачає свідомість прямо перед ним через велике хвилювання. Її мати, Любов Федорівна, розуміє, що все через Івана Мазепу. Вона відразу вгадує його план одружитися із Мотрею. Але трактує це не як кохання, а як бажання укласти хороший політичний союз. Коли Кочубеї отримують лист від гетьмана зі шлюбною пропозицією, саме Любов Федорівна повстає проти. Більш того, вона змушує свого чоловіка, який підкреслено веде себе як залежний від дружини, що треба відправити доньку в монастир, аби лише уникнути цього заміжжя. За допомогою свого чури, себто слуги, Мотрі вдається втекти по дорозі в монастир. Вона їде до Бахмача, до Мазепи. Дорогою дівчина захворіла, через що залишається в гостях у гетьмана. При цьому вони майже не бачаться. Дівчина весь час перебуває в своїй кімнаті, отримує належне лікування. Навіть батьки, які приїздять, аби забрати її, отримують відмову від Мазепи у зв'язку з важким фізичним станом Мотрі. Кочубей, зрештою, погоджується на шлюб потайки від дружини та каже, що домовиться з нею. Втім, його Любов Федорівна пише листи проти Мазепи, відверто йому хамить, хоче зганьбити перед старшиною. Все це мало б підірвати його авторитет. Утім, Іван Мазепа демонструє дива витримки.
Мотря тим часом одужує. Здавалося б, все йде до щасливого завершення, але ні. Дівчина в останній момент відмовляється від заміжжя. Вона вважає, що недостойна Івана Мазепи, що йому треба займатися державними справами, а не сімейними. Зрештою, Мотря повертається до своїх батьків, а Мазепа до державницької діяльності. Про їхнє весілля більше не йдеться, їхні стежки розходяться. На цьому твір закінчується. Ти спитаєш мене, а як же склалась доля героїв далі? Адже всі вони були історичними особами і якісь записи про їхнє життя мали зберегтись. Ну, про Івана Мазепу ми таки знаємо. Після поразки під Полтавою він втратив і булаву гетьмана, і перспективи подальшої боротьби за Україну. Що стосується особистого життя, то після Мотрі Кочубеївни ніяких романтичних захоплень у нього вже не було. Не було на те ні часу, ні сил. А от про долю Мотрі Кочубеївни пишуть різне. За найоптимістичнішою версією, у 1709 році вона вдало, як на той час, вийшла заміж. До речі, за того самого Чуйкевича, що в неї був закоханий. А от батька Мотрі, Василя Кочубея, було страчено за зраду. Якщо читатимеш повість Лепкого повністю, то побачиш, що за логікою подій до цього теж ішло. А зараз поговоримо детальніше, як Лепкий змальовує історичних персонажів. Центральним образом повісті є Мотря Кочубеївна. Богдан Лепкий характеризує її так. У неї жіноча врода, але мужецька вдача. Мотря вперта, рішуча, вона має внутрішню силу виступати проти близьких людей та навіть піти проти батьківської волі. Трохи нагадаю, що на початку XVIII століття подібне нечувано. Згадаймо тих жінок, про яких мовиться у творах Тараса Шевченка. Вони навіть під страхом смерті не опиралися страшним батьківським наказам, наприклад, велінню покинути рідний дім з дитиною на руках. А Мотря жила на століття раніше і в ще більш консервативному суспільстві. На додаток вона була не з простого роду, відповідно її рішення могли кинути тінь на батька, сестру чи брата. Просто уяви собі оту внутрішню силу. Окрім сили характеру, Лепкий часто говорить через спогади інших персонажів про незвичайну красу Мотрі. Часто одна думка про неї затьмарює красу інших жінок, позбавляє чоловіка сну та спокою. Саме це відбувається з Іваном Мазепою та Іваном Чуйкевичем. Ці персонажі мають різний характер, однак про Мотрю згадують однаково. Вона тяжіє до всього українського, нерідко порівнюється з Україною. Той же Чуйкевич постійно каже, що Мотря йому асоціюється з країною. Красива, сильна, норовлива. Інші герої кажуть, що Мотрю неможливо до чогось присилувати.
Центральним чоловічим персонажем твору можна вважати Івана Мазепу. Гетьман набагато старший за свою обраницю Мотрю. Він доводиться їй хрещеним батьком. На момент подій, нагадую, мова йде про 1703 рік, йому вже 64 роки. Мотрі для порівняння лише 16, тобто годиться вона йому навіть не в дочки, а в онуки. Можна здогадатись, чому її батько Василь Кочубей навіть чути не хотів про такий шлюб. Ще й батько Мотрі був, як би сказали сьогодні, політичним опонентом Мазепи. Кочубей був би не проти зайняти місце гетьмана, і Мазепа про це знав, але через Мотрю намагався Кочубеям не шкодити. Сам Іван Мазепа постає персонажем складним. Він хитрий політик, притому вірний товариш, син, котрий шанобливо ставиться до матері Марії Магдалини. У стосунках із Мотрею він демонструє повагу та ніжність, хоча дівчина суттєво за нього молодша. При цьому гетьман ще й має мистецькі таланти, зокрема добре грає на кобзі. Образ Івана Мазепи Лепкий змальовує позитивно. Письменник пробує пояснити вчинки гетьмана, зокрема його суперечливі рішення щодо співпраці з Петром І. Загалом Іван Мазепа постає кмітливим політиком, обережним та передбачливим у своїх рішеннях. У повісті «Мотря» багатьох історичних осіб, кому відведена другорядна роль. Ці імена дозволяють точно маркувати добу, представляють різні політичні сили та дають коментарі щодо рішення тих чи тих персонажів. Через цей прийом Богдан Лепкий відтворює потенційно важливу історичну картину. Так деталізовано прибічників Івана Мазепи, які багато говорять про плюси його політики для майбутнього України. Наприклад, відомий тобі Пилип Орлик чи Данило Апостол, який стане гетьманом і спробує повернути автономію, або ще Василь Кочубей, котрий уособлює певну опозицію Мазепі. До речі, на Кочубеї я б хотів трохи зупинитися. М'який, залежний від чужої думки. Боязкий, він у творі є повною протилежністю Мазепі. При цьому в повісті зазначено, що Кочубей служить московському царю і пише листи проти гетьмана. Кочубея слід розглядати в парі з його дружиною, Любов'ю Федорівною, яка всіляко штовхає його на битву за булаву. Вона постає жінкою хитрою і з міцним характером. Між Любов'ю Федорівною та її донькою Мотрею справжня прірва. Вони не розуміють одна одну. Антиподом Любові Федорівни є її сестра Марія, котра займається вихованням Мотрі. Марія – це добра, чуйна жінка, через діалоги з якою показано ставлення Мотрі до заміжжя та сім'ї.
Пов'язаним із гетьманом і з родиною Кочубеїв є Іван Чуйкевич. Це молода та амбітна людина, яка погано розуміє політику Мазепи. Чуйкевич загалом уособлює всю оту молоду генерацію, для яких політичні ігри старшини – це щось заскладне. Чуйкевич прямий та щирий і у почуттях, і у своїх діях. Він є бажаним зятем для подружжя Кочубеїв, бо пасує їхній доньці і за статусом, і за віком. Однак його не любить сама Мотря. Через діалоги Чуйкевича автор описує, як до гетьмана ставиться простий народ. Важливими другорядними дійовими особами є Петр І та Меншиков. Вони репрезентують ворожу московську політику. Ці персонажі безпосередньо показані в першому томі. Надалі про них лише згадують. І Петр І, і Меншиков – жорстокі примітивні люди, які в усьому бачать виключно свою вигоду. Вони вдають прихильність до козацької старшини. Однак на ділі посилають козаків на неминучу смерть, сприяють розоренню Гетьманщини, швидкому та повному її входженню до складу Російської імперії. Крім цих постатей, у творі багато персонажів, які представляють різні верстви населення. А це сердюки, козаки на примусових роботах, слуги, мельничиха чи ігуменя. Всі вони потрібні, аби відтворити добу в деталях та увиразнити її окремі політичні і соціальні особливості. Сьогодні ми поговорили про історичну повість Богдана Лепкого «Мотря». Історичні події гетьманату Івана Мазепи Лепкий подає через призму Мазепиного кохання до Мотрі Кочубеївни та взаємин із козацькою старшиною та владою Московії. При цьому автор відстоює суто український погляд на події тих років, уникає довгих описів баталій, політичних перипетій та до останньої сторінки тримати читача в напрузі через яскраву любовну лінію. Ця повість не поступається романам, присвяченим англійському лицарству або ж історії Франції, але дозволяє багато зрозуміти цікавого про нашу історію. Тому Мотрю Богдана Лепкого слід прочитати та ще й не один раз. На завершення сьогоднішнього літкасту я б хотів нагадати, що історія України циклічна. Спротив Івана Мазепи російському царю завершився поразкою. Але думається, аби було в нього більше підтримки серед своїх, все могло б скластися інакше. До чого я це веду? Треба було єднатися 300 років тому. І слід єднатись сьогодні. Якщо ти можеш у чомусь підтримати своїх однолітків, старших чи просто однодумців, зроби це сьогодні. І це дасть нам всім трохи щасливіше майбутнє. Подумай про це на дозвіллі. А я прощаюсь та йду готувати новий літкаст, аби було як тебе підтримати на шляху опанування української літератури. Почуємось!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.